Вітаю вас на каналі Вяжения Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. Ну і що, дівчата, сьогодні я вам вже про готовий виріб буду розповідати, а не тільки про каптур. Бо вже і гудзики пришиті, і всі кінчики так-так прибраті. Ой, вже і примірян. І, ну, сказати, що я задоволена на всі сто відсотків, ну, ні, на двісті п'ятдесят. Бо це, ну, ідеальний, ну, перфектний виріб вийшов. На мій розмір М розрахунки просто ідеальні. Ідеальні. Якщо у вас елічка і ви теж такий хочете, то можете теж по цим розрахуночкам в'язати, бо я приміряла на свою маму, а в неї елічка, і так, на неї теж непогано він сів. Що хочу вам розповісти сьогодні? Ну, звичайно, про каптур, як я зв'язала каптур, розрахунки по петлях, по рядах. І ще хочу вам показати планочку. Я провела експеримент, експеримент вдався, мій задум геніальний. Угу. Не факт, що я вам розповім, як я це в'язала, як я це зробила. Але я планую зробити свій перший опис або перший майстер-клас, і в ньому я розповім, як це робиться. А сьогодні, ну, тільки покажу. І ще я планочкою не дуже своєю задоволена, мені її довелось двічі перев'язувати, але, ну, трохи згодом розповім, що і як, чому мені не подобається і чому я перев'язувала. А зараз про каптур. Значить, дивіться. Ось такий каптур. Ну, тут на манекені воно не дуже гарно виглядає, це треба на людині, звичайно, дивитись. Ну, отак. Бачите, ось такий каптур. А, як в'язала? Я набирала петлі з цього боку. Отут в мене початок. І я набирала двісті чотирнадцять петель. І центральну частину я робила таку саму, як по основному полотну, шістдесят чотири петлі рапорт іде. А далі так само, як і по спинці, в мене йде один такий ланцюжок, три косички, три косички, і далі в мене йде резиночка. Така сама резиночка, яку я робила ось тут а, по краях. Цю резиночку я робила для чого? Для того, щоб робити такі самі скорочення, як я робила у проймах на основному виробі. Ось бачите, вони йдуть ось тут, ці скорочення.
Щоб було поглиблення по горловині. Ви зрозуміли? Щоб не прямий був, а ось такий. Не знаю, чи правильно це чи ні, але мені е, здається, що так і треба було робити. Сидить, принаймні, це дуже непогано. Я ж кажу, я задоволена цим виробом просто, ну, на двісті п'ятдесят процентів не менше. <laughs> Отже, набрала я двісті чотирнадцять петель і в'язала я, в'язала я п'ятнадцять рапортів, поки не закінчаться оці мої скорочення, і я не перейду на те, щоб в'язати ось цю частинку. Далі я вкороченими рядами в'язала, тобто я в'язала ось цей рапорт, а ось ці бокові петлі скорочувала по одній з кожного боку, поки вони в мене не закінчилися. Коли закінчилися, я ще робила поглиблення по горловині, тобто теж вкороченими рядами додавала ще декілька рядочків, ось так, ось так, заокруглення таке робила, щоб по горловині воно теж сіло добре. Тут можуть не співпадати ось ці всі соти між собою при зшиванні. Можна, звичайно, якось так заморочитися, ну, але воно того не варте. Воно і так під каптуром не видно. І ось так теж виглядає норм. Отже, коли я стала пришивати його до горловини, просто петля в петлю все співпало. <laughs> Ну, я ж кажу, ідеально, ідеально получилося. Так, далі я робила, про каптур все вам розповіла, в'язала спицями теж, як і основне полотно, дві з половиною. Тепер про планочку. Перший раз я зв'язала планочку теж спицями півтора, як я й робила резиночки по низу і по рукавах манжети. Але мені здалося, я там ще й розрахунки невірні зробила, забула додати петлі резинок понизу. Уявіть собі, а це сорок дві петлі я менше зв'язала планку, чим потрібно. Зрозуміло, це <laughs> тільки тоді, коли вже попрала ту планочку і така думаю, стапе, а що я наробила? <laughs> Ну, думаю, гаразд, по каптуру там трошки призборочку таку зроблю, щоб компенсувати ті сорок дві петлі. Зробила і розпустила, тому що, ну, це порнографія, вибачте. От, перев'язала заново, але коли я в'язала ту планку, я ж її доєднала до основного полотна, і мені здалося, що та планка, ну, дуже стягує його. Хоча я, от дивіться, зазвичай як роблять планки? Вони, е, майстрині всі, Планочку в'яжуть петель менше, аніж по основному полотну, тому що, ну, коли ми в'яжемо, петля по довжині, вона зазвичай довша, аніж петлі за шириною, завширш. І тому рекомендують завжди планочку в'язати, ну, три через одну. Тобто по основному полотну чотири ряди, а по планочці три петлі повинно бути. Я так не робила, я робила один в один. І, не глядячи на це, в мене все одно планка спицями півтора вийшла трошки така от прям стягуюча. Але вона виглядала краще, аніж ця. Особливо петлі. <laughs> Так, коли я в'язала ось так е, спицями півтора, в мене петлі були просто ідеальні. Ну, не те слово, це не були такі дірки, а це були такі щілиночки, дуже пружненькі і щільненькі. Їх майже не було видно. Тут я взяла вже спиці двієчку, і сама планочка така трошки розхлябаніша вийшла, і петлі теж такі не дуже пружненькі, і вони мені не дуже подобаються, і сама резинка така кривулька-кривулька. Хоча це вже після В Т О. Отже, я планочку цю набирала теж італійським набором, як і по низу, як і по рукавах. Я в'язала планку окремо, набирала я п'ятсот дев'яносто чотири петлі, щоб у мене вийшло загалом. Ну, я порахувала петлі по основному полотну, додала петлі по каптуру двісті чотирнадцять, і там в мене було сто, ну, сто дев'яносто я рахувала, про всяк випадок, бо там ще треба було трошки більше петель добирати. От. І в мене вийшло п'ятсот дев'яносто чотири петлі. В'язати цю планку було дуже важко. Ну, мені було боляче, особливо спицями півтора. Стільки петель, уявіть собі. <laughs> Ой, то було просто що то з чим-то. А, на двієчках було трошки легше в'язати, але теж було важко мені, принаймні, бо в мене артрит, дівчата, якщо що. І моїм рукам то було дуже складно і боляче. Але я зв'язала планочку, пішла її, попрала, висушила і потім вже доєднувала до вироба. Ну і от, дивіться, як у мене це вийшло.
Я е, робила так обробку в кишеню. Бачите, з цієї сторони? Ось так зроблено. Тут кетльовочка йде, отут іде кишенька, і тут вже йде поєднання з основним полотном. І з виворітної сторони це виглядає ось так. Дуже гарно по каптуру так само. Ось так це виглядає. Як я це зробила, зараз не буду розповідати. Кажу, що хочу зробити свій перший майстер-клас. А, ну, такий на повний виріб. Я хочу повністю ось цей виріб зробити опис або майстер-клас. Ще не вирішила, що конкретно я хочу, але вже думаю, да, купувати ниточки. Ой, не можу ніяк для себе вирішити, якого кольору. <laughs> Поки що планую двісті сороковий брати, ну, Superwash Comfort Alize. Я в'язала з цих ниточок цей свій кардіганчик. Хочу тепер двісті сороковий, в мене вже один моточок є. Я там вже була починала один кардіган по Брунелло Кучинелі в'язати, але щось не пішло. В мене закинула я той проєкт поки що. Мрію його якось закінчити, але не зараз, немає натхнення на нього. Так от, в мене є один той моточок, і він мені підходить під нову курточку, яку я придбала у SINSAY. До речі, покажу вам зараз, що я накупила у SINSAY. Чи у SINSAY, я не знаю, як правильно його говорити, називати. Так от, планую таку ниточку, але я думаю, можливо, для опису або для майстер-класу вона затемна буде. Можливо, треба щось, ну, теж бежеве, там є двісті сьомий колір, ще такий бежевий, пісочний. Можливо, я його придбаю, я ще не вирішила. І, можливо, можливо, я взагалі візьму бордо. Там є бордовий ще колір такий гарний. Його я теж роздивляюся для цього виробу. Хоча в мене є в запасах на конусах меріносик бордо, навіть дві, двох таких відтінків. Один більш до марсали, а другий справді бордо. От не знаю, я <laughs> не можу ніяк е, визначитись з цим питанням. От як тільки так сразу, і я вам е, Про це розповім, звичайно, в наступних відосах, що от я купила цю пряжу і буду робити майстер-клас. Так що, якщо вам сподобалась ця річ, можете в'язати і повторювати по тим розрахункам, які я давала в попередніх відосах, по петлях, по скороченнях, я все вам там вказала. Окрім, здається, я пропустила цю інформацію, я не сказала про скорочення по горловині спинки. Можливо, допишу десь під відео цю інформацію. Можете повторювати те, що я робила там. І у вас те саме вийде. Але ж планочку ви зрозуміли. <laughs> Вам доведеться або самим догадатися, як я це зробила, або так, <laughs> придбати мій той майстер-клас, де я вам всі лайфхаки видам. Або можете скористуватися тим лайфхаком, який я давала по закриттю спицями італійському резиночки один на один. Я думаю, що резиночку два на два теж можна так закрити. Я не пробувала, спробую, покажу. О! О-о! <laughs> Слухайте, я коли українською мовою щось розповідаю, я собі нагадую свою бабусю з отим О. <laughs> Або от. <laughs> Я помітила, що багато людей, хто українською мовою веде свої канали, теж так кажуть. Це, мабуть, щось таке генетичне в нас, національне. А, ну, добре. Все, що хотіла вам розповісти, розповіла. А, зустрінемось тепер вже наступним разом в наступному відео. А поки що все, па-па.
Ну що, дівчата, давайте покажу швидесенько, що я тут придбала у SINSAY. Цього разу робила замовлення онлайн на сайті. Це три позиції: светрик, курточка, куртафанка і шапочка. Брючата і ботильйончики я придбала ще до цього в магазині. Я їх просто тут поклала, щоб було зрозуміло, який лук в мене тепер склався і як я буду тут моднічать ходити по місту. <laughs> Мені дуже подобається, в мене така оце бежева коричнева тема пішла. Я взагалі ще у SINSAY навесні брала коричневу юбчину, спідничку таку атласну із віскози гарну. Ну, в такому, ви зрозуміли, піжамному стилі, <laughs> типу комбінація. І е, ще брала Коричневий лонгслів. Дуже гарні речі, задешево, теж із віскози. Я була просто в захваті від цих речей. І от ця коричнева тема мене поки що не відпустила. Подобається. Отже, придбала цю курточку, тому що, ну, це такий, начебто, пуховичок, але ж ви ж зрозуміли, пуха там нема. Але вона мені здалася дуже теплою, і мені сподобалась тканина, з якої ця куртка зроблена. Я її була приміряла в нашому місті, в нашому Сінсею, але там були тільки блакитні. Блакитну я не захотіла брати, бо ну, вона мені не до чого, не пасує до мого гардеробу. Та й, можливо, і мені не дуже личить, та й непрактична. Непрактична для нашого міста така річ світла. Тож, сам фасончик і тканина мені сподобалась, а колір мені не підійшов, а інших кольорів в нашому магазині не було. І коли я зайшла на сайт Сінсею, я побачила, що там такі курточки є різних кольорів. Ще пшеничний, сіро-фіолетовий і коричневий, окрім блакитного. Коричневий, до речі, ось цей, що я придбала, неможливо було впіймати. Я просто, <laughs> як рибалка, сиділа і хапала, як тільки з'являлась на сайті хоч одна позиція цієї курточки в моєму розмірі. І тільки я нажму купити, бац, її вже нема, вже хтось забрав. Тобто це дуже популярний колір, але, як ви бачите, мені вдалося його впіймати ноч'ю. <laughs> Вночі всі спали, а я так ловила цю куртафайку і впіймала. І ще я взяла ось цей светрик бежевий. Ой, я дуже сподівалася, що він за кольором співпаде з штанятами, але ні, він світліший виявився. Але е, за кольоровою гамою вони дуже підходять один одному. Пасують, пасують. Так. Светрик я цей знаю, бо я вже брала такий тільки чорний з бежевими тими смужечками. Боже, забулася, як вони звуться. От. В мене вже такий є. Тож я е, цю модель вже знаю. Там дуже гарний склад, ну, напіввіскоза, наполовину там віскоза, інше синтетика. І мені подобається цей светрик е, за своїм фасоном. Він на мені дуже гарно сидить. Тобто личить не те слово. І тут ви бачите, ще і ось ці коричневі смужечки співпали з кольором курточки. Ну, я в захваті. Мені дуже подобається цей лук, я взагалі <laughs> думаю, боже, як класно. І шапочку я взяла альпакову, ось таку, Там п'ятдесят два відсотки альпаки, інша синтетика. Дуже тепла шапочка, мені здалося. Ну, я так вже її приміряла, але на мою голову трошки замала. Непогано вона на мене сіла, але так туговата. Ну, це ж, це ж пряжа, вона розтягнеться згодом і буде все окей. Шапочка сподобалась, мені личить, все клас. Я задоволена, не те слово. До речі, я брала всі ці речі за повною ціною, але там була скидка двісті п'ятдесят гривнів. Тобто ось ця шапуля мені дісталася, ну, майже безкоштовно. Як <laughs> бонус такий. О. О-о! В магазині я дивилась такі шапки, вони схожі за кольором і візерунком. Ну, тут візерунок простий, це резиночка один на один. І що я вам хочу сказати, те, що було в магазині, то був акрил. Тобто абсолютно синтетична річ і за такою самою ціною. Тож я не купила в магазині таку шапку, а купила онлайн, тому що онлайн була саме з альпаки. Ну от, <laughs> ой, я навіть не знаю, що ще вам розповісти. Дуже маю гарні емоції з цієї покупочки, і на цьому, <laughs> мабуть, буду закруглятися. Ну, не знаю, чи залишу я якісь посилання під відео на ці речі, мабуть, ні. Ну, просто заходьте на сайт, <laughs> і вам сайт сам їх порекомендує, бо вони популярні. Але на них не буває скидосів. Майже ніколи не бачила знижок на ці речі. І, можливо, щось буде цікаве на розпродажах до Нового року, чи Різдва, чи, може, там ще Чорна п'ятниця буде. Я буду чекувати, щось там перевіряти на сайті, може, що щось візьму, замовлю. Але поки що мені нічого не треба, мені і цього достатньо, щоб поносити. Ну, все, закругляюсь, до побачення, чао!